Доброго дня, шановна громада! Слава Україні! Такого безладу, як на сьогоднішній день в Україні, ніде в всьому світі немає. І вчорашній день показав, що воно продовжується. Вчора побили Луценка. Вісім ударів по голові він отримав тільки із-за того, що стояв між Беркутом і людьми. Ми хочемо кращого нашим дітям. Ми хочемо краще жити. Ми хочемо жити в європейській державі. Дуже багато людей на Майдані. Ми там буваємо щодня і знаємо, деякі живуть півтора місяця. Хтось не бачить свою рідню, когось відпускають жінки із дому, обнімаючи. Вони прощаються з дітьми, тому що не знають, на що вони їдуть. Чи вони їдуть на бойню, чи відстоювати мирно своїх рідних.
Я хочу сказати про те, що після того, як тридцятого листопада побили дітей, вийшли люди. І влада, ганебна влада, під керівництвом Віті Міжгірського, получила відсіч. І вони для, для себе зробили висновок. Тому який висновок? Що влада не хоче нас чути. Не хоче чути. І не збирається спілкуватися. Тому що, знаєте, як кажуть, порожняк Донбас не гонить. Їм зараз, їм зараз досить комфортно почуватися, тому що вони позатикали роти.
Що немає більш миролюбивішої і більш доброзичливішої нації, ніж українська. Але спробуйте ви цю душу розгнівати, і тоді світ здригається від Коліївщини, від Хмельниччини, від Петлюрівщини, від Бандерівщини. За останні двадцять три роки в Україні пройшло три національні революції. В дев'яностому році, в дві тисячі п'ятому і сьогодні, яка проходить на Майданах.
Я хочу вам подякувати усім за те, що ви сьогодні тут є, тому що ви підтримуєте не просто Київський Майдан, ви підтримуєте в тому числі і мене як громадянку України. Я вам дякую за те, що ви не байдужі, тому що байдужість – це те, що дійсно вбиває. Коли людині вже байдуже, головне, що тільки поїсти, поспати і все, ну хіба ж це тоді вже людина? Тому що бай... люди, які байдужі, які зараз залишаються вдома, от з їхньої мовчазної згоди відбуваються всі ті злочини, які зараз відбуваються в країні. От те, що вчора засадили людей на шість років за те, що вони планували підірвати пам'ятник е, Леніну, якого, в принципі, то в місті не було, ну це вже просто такий вже маразм в нашій країні, що як це просто можна далі терпіти, я просто не знаю. За вашою мовчазною згодою відбуваються ці всі криваві злочини в нас в країні.
Ганьба!